Гаряче вітання в хату або у бліндаж. Бійці 118-ї бригади знайдуть окупантів де завгодно.
Найголовніше, що <laughs> пташечка долетіла до цілі. А це буває, ну, на нашому напрямку дуже тяжко так.
Бійці з позивним «Дикий» та «Чорний» – оборонці запорізького напрямку. Обидва добровольці. Обидва раніше були у піхоті, тепер «Дикий» споряджує бомби.
А буває, деколи фугаси, запихаю просто патрони. На позиції деколи сам робив фугаси.
Чорний нищить русню та ворожу техніку скидами з дронів.
Зміг вразити в Новопрокопівці 120-й міномет. Ну, для мене це було так, як для початку. Це мої перші робочі дні були. І зв'язок у нас був тоді, ну, максимально поганий. Але зміг долетіти, вразити.
На фронті захисники отримали поранення.
Вийшовши з хлопцем поправити побратимам антенну, він, наступивши на міну, мене зачепило осколками.
Ну, а у мене все було чуть-чуть поярче. То це ж той же самий день, коли був штурм від підарів. Такий хороший штурм, він тримав тоді більше 10 годин, вони без перестанку лізли. Техніка, піхота, питались висадитись. І ми працювали. Присів, думав, поп'ю водички. Так, хочу взяти водички, і в очах потемніло. Включаємо фонарика, я вже нічого не бачу, бо мені кров заливає очі. 120-й залетів, пробив наше укриття.
Та попри це хлопці зупинятися не збираються, далі нищитимуть загарбників в українських степах.
Я після поранення планую далі вийти працювати. Ну, мотивація одна, що потрібно ходити, я сюди не прийшов, щоб просто сидіти.
Звільнити наші території і продовжувати, щоб наша країна могла розвиватись, бути незалежною.
Біля Часового Яру отримав поранення і побратим хлопців на псевдобос.
Ішов на позицію, не дійшов до позиції метрів 30. Був обстріл і мінометом, осколком мене поранили.
Аеророзвідник коригує роботу артилерії. Зізнається, керувати дроном буває складно, адже працює виключно уночі.
Вони вночі починають пересування більшість. Йдуть. От зараз вже починають по одному заходити. Групами в них не виходить. Наша арта працює, знищують.
У свої 29 захисник має одну велику мрію.
Хочеться вигнати орків, поїхати на Азовське море, бо там не був ні разу.